Сьогодні ми з вами розберемо нову тему, яка називається "Присвійні займенники". Але перш ніж розбиратися в цій темі, ми з вами трішечки послухаємо, а навіщо вони нам потрібні. Тому слухаємо уважно. Жили собі у країні граматики присвійні займенники. Їх чомусь тут не любили. А знаєш чому? Тому що вони завжди щось притягували і присвоювали. Наприклад, одного разу присвійний займенник my, який перекладається як мій, моя, моє, мої, схопив чужу машинку та голосно заволав: "My car, my car, my car. Тобі б це сподобалось?" Ледве вмовили віддати. А іншого разу присвійний займенник my заволодів цінною річчю маленької дівчинки. Тоді всі мешканці країни граматики встали на захист і нарешті розібралися з неслухняними присвійними займенниками. Навіть їх властивість притягувати знадобилась. Присвійні займенники замешкали в одному будинку з особовими займенниками. А чи пам'ятаєте ви, що особові займенники – це займенники, які ми можемо замінити іменники? І стали допомагати один одному. Вони стали дуже дружніми, допомагали означати приналежність та відповідали на запитання whose, яке перекладається чий, чия, чиє, чиї. Зараз вони завжди були раді допомогти всім мешканцям своєї країни. Тому давайте зробимо з вами висновок, що присвійні займенники вказують на приналежність особи чи предмета. Вони стоять перед іменником або перед групою. Що позначає групою? Це коли слово ознака поруч з іменником. Якщо перед іменником є присвійний займенник, то артикль не буде вживатись. І дивимося далі. Я вам нагадаю особові займенники I, you, he, she, it, we, they.
Та присвійні займенники my, your, his, her, its, our, their.